Голова виборчої комісії номер 477 Сарнацька Тетяна Всеволодівна, штат Чернілевський.
Член комісії 477 Гаврилюк штат Симчишин.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 442 пройшов перевірку. Зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 442 в залі є. Дякувати за співпрацю. До побачення.
Голова дільниці 464 Думанський Андрій Едуардович. Від цього, Чернілевського.
Член ДВК Коваль Олександр Михайлович, Олександр.
Член ДВК Валігута Ірина Миколаївна. 439.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії 489, 1, 20, 56, 2, 20, 52, 3, 23, 4, 13, 38, 5, 706, 6, 12, 7, 718, 8, 0, 9, 718, 10, 4, Симчишин, 419, Чернілевський, 295, 12, 714. Є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякувати. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 516 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані протоколу занести в наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 516 в залі є. Дякую, дівчата. На добраніч. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 479, 1, 1803, 20, 1828, 3, 32, 4, 12 72, 5, 509, 6, 22, 7, 531, 8, 0, 9, 531, 10, 12, Симчишин, 298, Чернілевський, 221, 12, 519. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. До вашої уваги протокол виборчої дільниці номер 477.
1, 17, 96, 2, 18, 65, 3, 22, 4, 14, 40, 5, 346, 6, 10, 7, 356, 8, 0, 9, 356, 10, 7. Симчишин 223, Чернілевський 126, 12, 349. У мене є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно дякувати. Шановні члени Хмельницької виборчої комісії, протоколи 489 дільничної виборчої комісії перевірені, зауважень немає. Є пропозиція дані протоколи внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 489 є в залі? Дякувати, дівчата. На добраніч, до побачення. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 454. 1, 21, 22, 2, 21, 45, 3, 1, 4, 14, 18, 5, 703, 6, 1, 7, 704, 8, 0, 9, 704, 10, 8. Симчишин 449, Чернілевський 247, 12, 696. Колеги, в мене є пропозиція дані цього протоколу передати для перевірки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякувати.
Надія Кармаліта, голова 484 дільниці Симчишин.
Заступник голови 484 Євген Кузьмич.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 479 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 479 в залі є. Дякувати. На добраніч. До побачення.
Все найкраще.
Я Зінченко Надія Ігорівна, голова ДВК 439 дільниці від кандидата у мери Симчишина.
Член виборчої комісії Візняцький Сергій Васильович, штаб Чернілевського.
459. Я Кличко Вікторія Володимирівна від ДВК 439 за кандидатом у мери Олександром Симчишиним.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 477 прошу перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 477 є в залі? Все, до побачення. Дякую за співпрацю. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 484. 1, 19, 14, 2, 18, 95, 3, 23, 4, 11, 94, 5, 706, 6, 14, 7, 720, 8, 0, 9, 720, 10, 10. Симчишин, 437, Чернілевський, 273, 12, 710. У мене є пропозиція, шановні колеги, цей протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякувати.
505 дільниця, голова дільниці Віктор
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 454, прошу перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? 454 в залі є? Дякую за співпрацю. До побачення. Шановні присутні, до вашої уваги. Протокол дільничної виборчої комісії номер 439. 1, 18, 78, 2, 18, 60, 3, 14, 4, 12, 91, 5, 581, 6, 6, 7, 587, 8, 0, 9, 9, 587, 10, 7. Симчишин, 331, Чернілевський, 249, 12, 580. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякувати. Шановні колеги, до вашої уваги протокол виборчої дільниці номер 505. 1, 22, 35, 2, 22, 34, 3, 24, 14, 97, 5, 724, 6, 14, 7, 738, 8, 0, 9, 738, 10, 18.
Симчишин 418, Чернілевський 302, 12, 720. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 484 пройшов перевірку, зауважень нема. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 484 в залі є. На добраніч. Дякувати за співпрацю.
Голова дільниці, виборчої дільниці Рижков Юрій Іванович, 59. А номер дільниці? 459.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 459. 1, 21, 12, 2, 21, 12, 3, 12, 4, 14, 41, 5, 6, 6, 4, 6, 7, 7, 671, 8, 0, 9, 671, 10, 5, Симчишин 479, Чернілевський 187, 12, 666. Колеги, є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 439 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 439 є в залі? 439. Дякую за співпрацю. До побачення.
ДВК 456 від Симчишина Ланюка Анатолія Анатолійовича.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 505 пройшов перевірку, зауважень немає.
Голова виборчої дільниці 431 Коржук Сергій Петрович.
Прошу, хай представляється.
Голова виборчої дільниці 431 Коржук Сергій Петрович. Від Симчишина.
Член комісії дільниці 431.
Член ДВК 431 Кучеріва Надія Анатоліївна.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 505 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція. Дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 505 в залі є. Дякую за співпрацю. До побачення.
А можна питання, що міліціонер зайшов? Ні, ну міліціонер не має права.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 466, 1, 22, 16, 2, 21, 25, 3, 23, 4, 14, 64, 5, 730, 6, 22, 7, 752, 8, 0, 9, 752, 10, 9, Семчишин, 488, Чернілевський, 255, 12, 743. Колеги, є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 431. 1, 20, 69, 2, 20, 83, 3, 16, 4, 13, 27, 5, 732, 6, 10, 7, 742, 8, 0, 9, 742, 18, 10, 18, Семчишин, 775, Чернілевський, 249, 12, 720, ну, ще раз повторюю, Семчишин, 475. Вибачаюсь. Семчишин, 475. Чернілевський, 249, 12, 724. Шановні колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.